Hello! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Цей канал вже став, знаєте, про, про трансформації глибокі, які проходжу я, яким, якими я ділюся, да, своїм досвідом, і про саме пробудження. Що це таке, як це відбувається, як його проходити в таких, боже, важких муках, а потім все так просто божественно <laughs> включається. Ось, але сам етап такий потрібно пройти кожному, відчути це, пропустити через власний досвід, і тоді відкривається вам справжня краса, справжнє життя. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про трансформації. Я зрозуміла, от вчора прям задали в чаті на інтенсиві питання про те, що коли людина сама змінюється, да, проходить якісь трансформації, і вона каже, я трансформуюся, а мій партнер ні. І я хочу отут прям, знаєте, підмітити і розказати, як це, як воно змінюється. Бо люди це сприймають, знаєте, трошки таким людським сприйняттям фізичної реальності. А я вам покажу, як це виглядає зверху, да, з тонкого плану, тому що воно трішки по-іншому відбувається. Коли ви змінюєтеся, по-перше, вернемось до того, що ви створюєте свою реальність. У вашій реальності є ваша присутність всередині вас, це є та точка, від якої якби розкривається ваша квітка, ваше життя. І воно створюється довкола вас за рахунок вашої точки присутності. І, відповідно, всі проекції зовнішні, да, вашої свідомості – це створені вами персонажі. Але ви їх сприймаєте як живих людей. Нам здається, що це все, все, все по-настоящему. І, е, відповідно, все, що ви бачите зовні, це тільки ваш, вас стосується. Воно, воно через вас грає, якби через вас, інших людей грає для вас. Да? Ви самі собою граєте через інших людей. Тепер дивіться, поясню за трансформацію. Якщо ви пройшли трансформацію певну, да, і ви кажете, я змінилася, але в мене е, тригерить щось від інших людей, це означає, що ви нічого не змінили в собі. Тому що коли ви це змінюєте, е, змінюється, е, по-перше, вас це не тригерить, вас це взагалі ніяк не чіпляє, воно зникає з вашої реальності. Вся ваша енергія туди не направляється, ви не підживлюєте цей сценарій, ви, у вас немає конекту з цим, заряду вібраційного. Все, відповідно, це, це якби зникає, да, з вашої реальності, і ви переходите вібраційно, да, на наступну, якусь, наступний сценарій, який відповідає новій вашій вібрації. І дивіться, як от розказую, да, на прикладі себе. Я почала змінюватися, в мене запустилась трансформація. Яким чином трансформується інша людина? Не за рахунок того, що вона починає змінюватися, а в вашій реальності вона в вашому, вашій, вашому кругозорі змінюється за рахунок того, що ви змінюєте сприйняття відношення до нього. Не за рахунок того, що людина починає змінюватися, бо ви ж почали змінюватися, і він має змінитися, і він, типу, підтягується до вас. Він змінюється за рахунок вашого сприйняття, як ви до нього відноситесь, як ви його сприймаєте. Сприйняття до нього, до ось цього об'єкта. І тоді він в вашій реальності, в вашій реальності трансформується, да, е, під вас. Ви задаєте цьому вектор. Тобто це, знаєте, як от є два е, різних, точніше, один персонаж, ось, да, але він знаходиться в трьох різних версіях. І те, як ви сприймаєте, до тої версії ви прикріплюєтеся. Той сценарій і ви і програєте. Якщо ви зміните сприйняття до цього персонажа, це як, знаєте, така канва, яка накладається, і він трансформується під ваше сприйняття і стає таким. Тому що ви його так змінили, ви це змінюєте. Розумієте? Це дуже, дуже класний процес, по-перше. І в мене так було з моїм татом, я неодноразово розказувала про цю ситуацію, коли я сиділа і думала, коли я змінювалася, дійсно в мене дуже такі процеси внутрішні відбувалися. І він ходив, мені говорив, що я херньою займаюся. Тобто, да, і в мене це виникало, викликало якесь відчуття. Я просто закрила очі, нирнула, думаю, яке відчуття він мені викликає. Я побачила, що це невіра в саму себе. І як тільки я, я, я це побачила, і я добавила всередині себе віри в саму себе, на наступний день я зрозуміла, що тут він взагалі не має до цього ніякого відношення. Він мені просто це показує, щоб я це побачила всередині себе.
І на наступний день, як тільки я додала цієї віри, і я відстала від нього, я перестала від нього це чекати, щоб він мені наче почав підтвердження якесь давати, підтримувати, чи ще він не зобов'язаний це робити. Я сама собі це маю дати. І на наступний день таке враження, що, знаєте, ніби все стерлося, і пам'ять його стерлася, і він приходить і дивиться на мене зовсім іншими очима. Я на нього дивлюся, це зовсім інша людина. І щось ми почали говорити, і він каже: бачиш, я ж казав, що в тебе все вийде. І я така не поняла, думаю, ти ж, <laughs> ти ж мені е, говорив про те, що якби ти в мене не віриш, а тут мені говориш, я казав, я ж казав, що в тебе все вийде. Тобто він, він підлаштовується під мій внутрішній стан, під те, що я сама думаю про себе, і те, що я думаю про нього. В мене відношення, я від нього відстала, відношення до нього змінилося, сприйняття його змінилося, я його почала бачити не як якусь агресію, да, що він хоче мені якось завадити, а навпаки, що він, він такий крутяк, <laughs> спец в цьому, наскільки він круто мене під, під, підшевелив, щоб я це побачила, щоб я це виявила, і, і якби це змінила. То він просто мастер, майстер своєї справи виходить. Да? І він мені допоміг це зробити, і в мене сприйняття до нього змінилося, і він змінився в моменті, в секунду. Тому що оце, що я вам показала, да, різні версії його в різних гілках реальності. І я вибрала його іншим, да, інше сприйняття. І, відповідно, він перескочив в ту, ми перескочили в ту гілку реальності, де я сприймаю його саме так. Це насправді дуже глибока тема. І коли ви це практикуєте прямо на практиці, на досвіді своєму живому проживаєте і це робите, це чудеса, просто чудеса, які доступні абсолютно кожному. Користуйтеся цим. І буде вам щастя. <laughs> Гілочка мене запитує. Е, тому е, під цим відео напишіть, до речі, чи вам зрозуміло те, що я пояснила. Е, можливо, треба якось по-іншому це пояснити, але мені здається, що я доступно простими словами це пояснила, як це працює. Воно насправді дуже легко. Але вам потрібно вміти ось цю концентрацію, концентруватися на собі, щоб виявити це в собі і змінити. Ось це дуже важливо. Оце єдине, що, що важко в цьому процесі.
Ось це фокус і концентрація, да, енергію в себе. Ми звикли, що ми постійно туди віддаємо, туди і там шукаємо. А там немає, там ілюзія, створена нами, звичайно. Тому, якщо ви звідти відчепитеся і побачите, що там взагалі вони ніякого відношення до цього не мають, повернетеся всередину, і ви побачите там такі скарби, у вас, так, у вас просто знання почне розпаковуватися, і ви самі це будете знати, вам не треба буде цьому вчитися. Не треба. Тому що ви це будете знати, а ви і так це знаєте. Воно просто всередині, запаковане. І поки ви шукаєте зовні, вам це недоступно. Як тільки ви повернетеся всередину, розвернетеся всередину себе, вам відкриється доступ. Ось і все. Всім дякую за увагу. <laughs> Якщо у вас є цікаві питання, які б ви хотіли розглянути, задавайте під цим відео. Я обов'язково вам дам на них відповідь, запишу відео і подам вам цю інформацію, можливо, там, через своє бачення, через своє відчуття з цього світосприйняття, да, світобудови, як я це бачу і відчуваю. До наступного відео.